Так, всім привіт. <clears throat> У нас є ось така Шкода Фабія 1.4 2001 рік. Зіткнулися з проблемою. Автомобіль в Німеччині стояв у нас 2 місяці, розрядився акумулятор, не можемо відкрити машину. Значить, пробули варіант з вікном. Тут ззаді прості склопідіймачі на ручках. Дуже важко це опустити. Не знаю, на відео надивився, дуже все гарно, легко. Насправді не виходить. Пробували тут, зняли цю планку. Ось воно. Теж тут не доберешся, нічого неможливо зробити. Значить, який саме оптимальний відкрити такий автомобіль? У нас автомобіль встановлено. А, ще тут пробували теж до замка добратися, зняли хромову решітку цю, вона без проблем ось знімається, встановлюється, не пошкодили, але <clears throat> ближче до діла. Значить, тут встановлено електропідсилювач в цій машині, тому ось тут, не знаю, чи зараз буде видно, я включу. Це електропідсилювач у нас. І отут йде фішка, бачите, коричневий дріт мінус, червоний плюс. Фішку цю від електропідсилювача ви витягуєте, запихаєте простий дріт на акумулятор плюс-мінус. І автомобіль без проблем відкривається. Ось у нас вже відкрита машина, багажник відкритий. Ось простий лайфхак, як не бити вікна, не пошкодити свій автомобіль, не треба піджимати ніяку тут двері, відтискати і так далі. Легко і просто. Решоточка знімається за 2 хвилини, ось ця на бампері. І все швиденько ви можете зробити.